На цих кадрах масштаби залізничної аварії, що сталася на півдні Іспанії у провінції Кордова увечері в неділю. Вагони високошвидкісного поїзда зійшли з рейок і врізались у зустрічний високошвидкісний пасажирський поїзд. Кількість жертв зросла до 40, понад 100 осіб зазнали тілесних ушкоджень. Цю аварію вже назвали однією з найстрашніших залізничних катастроф у Європі за останні 80 років. Як повідомляють джерела, знайомі з попередніми результатами розслідування, експерти виявили зламаний стик на рейках. Це, ймовірно, і спричинило катастрофу. Водночас, як повідомляють, несправність існувала деякий час, і щілина між секціями рейки розширювалася в міру руху поїздів. Раніше міністр транспорту Іспанії Оскар Пуенте заявив, що сходження з рейок на ділянці колії, яка добре обслуговується, був надзвичайно дивним і поставив експертів у глухий кут. Анна вижила в катастрофі разом із сестрою.
Había algunos que estaban muy bien.
Із деякими людьми було все гаразд, інші були в дуже поганому стані. Ми бачили, як вони вмирають, і нічого не могли зробити. Я була на одному боці, і мене почало підіймати. Я подумала, що це ненормально, оскільки я багато їжджу потягом. Я почала шукати поглядом свою сестру, і це було останнє, що я пам'ятаю, перш ніж усе потемніло. Було чутно лише крики.
Голова Державної залізничної компанії Іспанії заявив місцевому радіо, що зіткнення сталося приблизно через 20 секунд після сходження з рейок, тому не було часу активувати аварійне гальмо. За його словами, людську помилку практично виключено. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес пообіцяв абсолютну прозорість у розслідуванні залізничної катастрофи. Водночас поліція Кордови встановила тимчасові намети для збирання зразків ДНК у родичів жертв. Це допоможе впізнати загиблих. А в Брюсселі та Страсбурзі перед урядовими будівлями ЄС приспустили прапори Іспанії та Європейського Союзу на згадку про загиблих.